Дуже швидкий огляд на Tesla Model 3. По-перше, ключі від Tesla – це картка Монобанк. І от таким чином вона відкривається. Сидіти дуже зручно, два пелюстки. Багажники відкриваються просто кнопочками звідси. Сюди прикладаємо карту, щоб машина поїхала. Витрата палива відсутня, бо в нас відсутні двигуни. Дивіться, я вам зараз покажу. Є багажник спереду, багажник позаду автомобіля, а двигуни — це за доплату. Монобанк прикладаєте сюди, машина побачила, кладете в підстаканник, просто драйв, і машина поїхала. 350 коней вжимають вас, як на американських гірках. Рулиться машина просто як карт. Якщо ви бажаєте комфорту, то це не до Tesla Model 3. Дивіться, які у нас камери кругового огляду. Задньопривідний варіант на сьогоднішній день, а це в нас кінець 23-го року, можна привезти під ключ від 18 тисяч доларів. Тож, друзі, звертайтеся, компанія car4soul привезе і вам таку круту Теслу.